Сьогодні поговоримо про подробиці смерті підлітка у столичному фунікулері, бронювання від мобілізації працівників цирку та як через розголос із повісткою журналісту-розслідувачу на виконання бойових завдань відправили керівника департаменту кібербезпеки ес бе у Вітюка. Мене звати Аліна Клименко, ви дивитеся дайджест новин «Несеться». Але почнемо ми із новин з Харкова. Близько третьої дня у місті пролунали вибухи. Попередньо росіяни завдали удари авіабомбами у середмісті. Є два влучання, повідомив міський голова Терехов. На місці працює команда Суспільного, тож наслідки ударів ми покажемо вам на каналі в окремому відео. Через розголос із спробою вручити журналісту-розслідувачу повістку, голова ес бе у відсторонив від роботи керівника департаменту кібербезпеки Вітюка, пише Інтерфакс. Поки будуть з'ясовувати обставини, Вітюк буде служити в бойовому підрозділі та виконуватиме оборонні завдання – знищувати ворога та його техніку спільно з спецпідрозділом ес бе у «Альфа».
І це з твого боку може свідчити про дві речі. Перша річ, що його намагатимуться врятувати таким чином, вибілити, ніби ну ми ж все зробили для цього і відправили його на фронт, відповідно, він вже несе своє заслужене покарання. Ну тут же моральна складова, наскільки на сьогодні повістками чи переміщенням до фронту є взагалі покарання, але з іншого боку є ще юридична складова. Звісно, що знайти підстави звільнення взагалі керівника департаменту чи будь-якого працівника Служби безпеки, треба щось знайти.
Ось таке воно покарання війною, як воно є. І це не мої слова раптом що. Так прокоментувала ситуацію засновниця «Слідство.Інфо» Анна Бабинець. У коментарях під дописом вона пояснила, це був сарказм. Бабинець вважає, що покарання фронтом абсолютно неприйнятне, а за стеження за журналістами та зловживання владою передбачена інша відповідальність. Також після інциденту начальника Солом'янського Те Це Ка Києва перевели на нижчу посаду до одного з бойових підрозділів Зе Ес У. Про це повідомили у Генштабі на запит «Української правди». Раптом ви пропустили цей закручений сюжет. Вчора я детальніше розповідала про нього, а зараз коротко нагадаю. Ще першого квітня журналісту «Слідство.Інфо» Євгенію Шульгату працівники Те Це Ка намагалися вручити повістку через розслідування, вважають в редакції. Євгеній в той момент працював над матеріалом про елітне багатомільйонне майно родини керівника департаменту кібербезпеки ес бе у Іллі Вітюка. І розслідування, до слова, вийшло четвертого квітня. А слідом за цим матеріалом «Слідство.Інфо» зробили ще одне відео, де показали, як до Євгенія у торговельному центрі столиці цілеспрямовано підійшли працівники Те Це Ка, звернулися до нього по імені та намагалися вручити повістку.
Ваша поява тут пов'язана з моєю журналістською діяльністю? Скажіть, будь ласка.
Не пов'язана з вашою журналістською діяльністю, а пов'язана з вашими обов'язками як громадянина України, який досяг
А звідки ви знали, звідки ви знали моє ім'я?
Як це звідки? Ви мали, маєте документи в Т Ц К та С П.
І на камерах відеоспостереження видно, що військовослужбовці були не самі. Їм на журналіста вказав підлеглий Вітюка Олексій Біленко. Інцидент набув розголосу. Слідство інфо звернулися до правоохоронців, а в офісі генпрокурора відкрили кримінальне провадження за фактом можливого зловживання службовими повноваженнями та перешкоджання професійній діяльності журналістів з боку співробітників Ес Бе У та Те Це Ка. Що ж, напишіть у коментарях, чи вважаєте ви справедливим подібне відсторонення Вітюка із відправкою на фронт, поки триватиме розслідування у справі тиску на журналіста «Слідство інфо». А далі поговоримо про загибель шістнадцятирічного підлітка на столичному фунікулері. Це сталося у неділю, втім наразі ми маємо інформацію про перше слухання у суді і також стали відомі подробиці інциденту. Тож далі розкажу, що відомо на цей момент. Трагедія сталася, як я говорила, сьомого квітня. Її подробиці – це надзвичайно чутливий контент, попереджаю. Тож у вагоні фунікулера їхала компанія підлітків, всього восьмеро хлопців, повідомили подробиці в Де Бе Ер. Там до них почав чіплятися чоловік, особливо до вже покійного Максима. Підлітки намагалися уникнути конфлікту. І, як виявилося пізніше, чоловік був правоохоронцем, служив водієм в управлінні державної охорони. Підлітки розповідають, чоловік був на підпитку і дійсно пізніше експертиза підтвердила. На момент інциденту чоловік був у стані алкогольного сп'яніння, в крові виявили один і два проміли алкоголю, повідомили в Де Бе Ер. На момент трагедії підозрюваний у вбивстві не був при виконанні службових обов'язків. Там також спростували інформацію, яка гуляла в мережі, що підозрюваний нібито працював в Державному бюро розслідувань. Отже, коли компанія вийшла з вагона і вже на виході зі станції правоохоронець штовхнув Максима. Хлопець впав, розбив головою скло і його уламки розрізали шию. Підліток помер на місці. Поліція затримала чоловіка одразу, його відсторонили від роботи і затриманому повідомили про підозру в умисному вбивстві, заявили в офісі генпрокурора. Попередньо чоловік може сісти за ґрати на строк до п'ятнадцяти років, а розслідування проводить Київська спеціалізована прокуратура у сфері оборони. Сьогодні ж в Печерському суді підозрюваному обрали запобіжний захід. Там перебувала і наша знімальна група, але більше подробиць у справі почути поки не вдалося, адже адвокат підсудного просив закрити судове засідання. Мовляв, під час засідання будуть лунати особисті дані підозрюваного, зокрема його місце проживання, сімейні зв'язки. А за словами адвоката, чоловік вже отримує погрози і на свою адресу, і на адресу родини. Також він сказав, що ЗМІ від самого початку некоректно висвітлюють цей інцидент. Зрештою, підозрюваного посадили під варту до п'ятого червня без права внести заставу. До слова, сам підозрюваний у вбивстві підлітка своєї провини не визнає, заявили раніше в Де Бе Ер.
І, як сказав представник потерпілого під час засідання, обвинувачений відмовився коментувати справу. Є ще одна новина, яку від учора широко обговорюють в українському суспільстві. Це пов'язано з бронюванням від мобілізації працівників організацій, які внесені до списку критично важливі в особливий період. Так от вчора в мережі обурення серед людей викликало те, що в цих списках є пересувні цирки, інші культурні установи та медіагрупи. А почалося все із вчорашньої публікації нардепа Железняка. Він у себе в телеграмі опублікував наказ Міністерства культури, де зазначено, що пересувний цирк України отримав статус критично важливого підприємства для функціонування економіки в особливий період. І мережею понісся хейт та жарти. Сьогодні на пост відреагували вже в самому Мінкульті. Виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв вважає, що це, цитую, неповага до людей сфери, які чесно і якісно роблять свою роботу, примітивна оцінка їх суспільного значення, як і в цілому значення культури в країні, що воює. Про це він написав у своєму Фейсбуці. Він також заявив, що не можна робити висновки про важливість закладу культури лише з його назви. Мовляв, дирекція пересувних циркових колективів України не вуличне шапіто, а професійний колектив висококласних майстрів своєї справи. І, за його словами, це єдиний заклад, який їздить із виставами у віддалені громади, де люди не мають можливості відвідувати культурні заходи. Крім того, Карандєєв каже, що у підприємстві подали на бронювання лише чотирнадцять людей, а це менше ніж десять відсотків від загальної чисельності колективу. А серед заброньованих одинадцять людей – виконавці найскладніших циркових жанрів та три технічні працівники. За словами Карандєєва, вісім працівників дирекції уже служать в зе ес у. Він також висловився щодо медіа. Статус критично важливих підприємств мають, наприклад, канали, які беруть участь у телемарафоні «Єдині новини». Карандєєв заявив, що під час війни українські ЗМІ є джерелом правдивої інформації та опорою національної безпеки України. Тому частина працівників цієї сфери теж заброньована. Також цей статус отримали інші медійні групи, і повний перелік, зокрема, опублікувала редакція «Суспільне культура». Тож можете перейти на наш сайт. На тлі критики серед українців сьогодні прем'єр-міністр Шмигаль все ж доручив міністерствам внести оновлену постанову про бронювання. Вона має забезпечити справедливе надання відстрочки від мобілізації. А у документі мають бути чіткі критерії, за якими визначатимуть підприємства критичної інфраструктури.